Аби забезпечити комфортні та безпечні умови доїзду дітей до закладу освіти і додому, 19 громад Франківщини отримали шкільні автобуси, з них 6 обладнані підіймачами для осіб з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних. Отримала ключі від новенького транспорту й Новицька громада. Раніше, каже голова ТГ, доводилося укладати угоди з перевізниками. Та у зв'язку зі складною ситуацією нині кількість маршрутів зменшилась.
По нашій громаді десь в межах 200 дітей потребують підвезення. У нас 10 сіл в громаді. Два села за всіх часів не мали школи. Це село Зелений Яр, село Середній Угринів. Також є віддалені села Грабівка, Завій, Бережниця, які зможуть доїжджати до Підмихайлівського ліцею цим автобусом.
Наразі в області понад 20 тисяч учнів проживають за межею пішохідної доступності і потребують підвозу до місця навчання. Закупили транспорт частково за державні кошти у співфінансуванні з місцевими бюджетами. Загальна вартість їх становить 61 мільйон 14 тисяч гривень.
Розподіл йде відповідно до потреби, де найбільше потрібно, відповідно до ті громади, які передали автобуси на потреби війни після 22-го року лютого місяця. У нас є громади, які по 4, 5, 3 автобусів передали, тобто їм найбільша потреба для опорних закладів, які створюються, і відповідно до програми і закону кожен рік їх стає більше, і відповідно від філій треба підвозити дітей.
За словами голови Івано-Франківської ОВА Світлани Онищук, від початку повномасштабного вторгнення на фронт було передано 64 шкільні автобуси. З них наразі 5 уже знищено.
Звісно, що відбувається амортизація, знищення автобусів. Тому ми розуміємо, що є потреба в автобусах. Але ми бачимо, що, наприклад, якщо проаналізувати минулий рік, Рогатинська територіальна громада додатково закупила два автобуси за залишок освітньої субвенції. Бурштинська територіальна громада спонсорські кошти спрямувала на закупівлю автобусів. Тобто різними зусиллями намагаємося забезпечити транспорт, тому що це зараз є важливе питання для нашої області.
Наразі необхідно закупити ще 98 шкільних автобусів для закладів середньої освіти гірської місцевості. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал 402.